Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Сьогодні у нас вже двадцять четверте липня, зранку прокинулась і настрій був такий не дуже у мене, тому що коли в мене такий настрій, навіть думка була, ну, сьогодні я не буду записувати відео, тому що я не хочу примножувати щось там погане людям, мені хочеться навпаки щось таке, знаєте, ну ви мене знаєте, що пояснювати. І новини про Одесу, приліт, житловий будинок, привоз. І якось це, я кожну таку новину пропускаю через себе, і воно дійсно болить. І неважливо, в, яко, в яких містах це. Я, ну, я така людина, то що я зроблю? І тим паче ще є такий післясмак ем, минулого відео, там, де мета у мене була не зробити там е, зауваження якомусь конкретному блогеру, а мета у мене була, що показати не лише є погані приклади в житті, є ще добрі приклади в житті. Тому що якось так звикли, як про погане, як там наживаються, хто там поганий, як хто кому потрібен. О, оце ми обсмоктуємо до кісточок. А там, де є приклади з життя, там, де люди безкоштовно віддають своє житло, ну, не треба про це казати, ну навіщо? А навіщо тоді казати про тих, хто наживається? Тобто, знаєте, мені не подобаються м, такі тренди, коли лише про погане. Є погане, безумовно. І коли кажуть, Львів, там вони ставили такі ціни на квартиру, ставили, і це жах. А ніхто не згадує, як двохкімнатна квартира, живе родина, і вона в іншу кімнату бере людей безкоштовно. Це ми, ні, ну це вже забуто, ну навіщо про це казати? Не можна казати про лише погане. І, і це була мета, і це була моя реакція. І ще я хочу попередити, я видалила два коментарі, не тому що ви, ну, там нормальні були коментарі, але там була назва того каналу. Це не те, що я. Кожен блогер вам про це скаже, що і він буде проти, коли ви на каналі будь-якого блогера пишете назву каналу іншого блогера.
Якби не було назви каналу, я би не видаляла. Ну, там не було нічого поганого в тих коментарях. Тому я попереджую, не тому, що мені щось не сподобалось. Один коментар був в підтримку, наприклад, моєї думки. Інший коментар був, що чому я не називаю, що це якось напіввкусила і так далі. Тобто, це мій канал. Я вирішую, що мені знімати, про що мені казати. Я прислухаюся до думки моїх глядачів, моїх рідненьких. І коли мені дівчата пишуть: Танюш, у нас таке-таке було, і так хочеться прийти на твій канал і відпочити. Такі, такі коментарі я чую. Я кажу за ті обставини, коли не тільки погане, помічайте добре, скільки людей безкоштовно їздять на евакуацію. От, наприклад, Денис, ви його знаєте. А ми тільки бачимо там, де погано, де щось, де щось. Ну, тобто, я не хочу таке. Різне є в житті. Але давайте підкреслювати. Не множити на нуль добрі справи і добрі вчинки, а робити в тренді лише там негатив. І потім приходить мені повідомлення про те, що прийшло нарешті моє замовлення, і я його пішла, отримала, пройшлась. І зараз буде розпаковка. Тому дякую всім, хто мене вчора підтримав, правильно зрозумів. І обіймаю кожного з вас. Розпаковка. Наче нічого не забула сказати. Згадала, ті коментарі, які я видалила, два коментаря, ви можете їх переписати, щоб ваша думка була побачена, почута, але без назви того каналу. Добре? Отримала я посилку і вперше я замовляла на цьому сайті. Це іде з Європи і на пошту міст, якось там, зрозуміло, Міст Експрес. Перший раз користувалася цією поштою і цим сайтом. Ну, зараз буде розпаковка. І так, відкриваємо. Чекала я, до речі, майже два тижні. Так, чек.
Та-там, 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 та-там. Та-там, та-там. Та-там, та-там. Отакий гаманець. Там є і для карточок, для визитівок, тут для таких металевих грошей. Опс. Тут, що мені подобається, є така застібка. Ну, зараз ще раз ближче покажу, тому що Марко Поло. Ага, тут ще. І, до речі, тут дивилася, ціна вісімдесят євро, але була знижка майже п'ятдесят відсотків. Тому чому б не взяти? Так. А це мій, дівчата, старий гаманець. Теж Марко Поло. Якість, уявляєте? Але він іншої форми трішки. Тут так розстібалось, а потім ось так. Бачите, для всього там. Тут так, так. І можна було б не замінювати, але він вже і потерся, бачите? Ось. І блискавку і поміняти можна, вона не працююча. Але тут викидати я його не буду, нехай буде, може, за дев'ятнадцять років. І лише зараз я помітила, як він ось потерся, бачите? Ну, нічого не буває на все життя, що ти поробиш? Зараз буде це, вони майже однакові, бачите? По формі така, яка мені до вподоби. Там ще був колір м'яти. Я м'яту не захотіла, тому що чорний колір, він завжди, як то кажуть, актуальний. А м'ята, не знаю, захотілося так, то нехай буде так.
Ось так. От, отаке у мене, дівчатка. Поміняла гаманці. Так, зараз буду діставати, що тут. <laughs> Всілякі картки. Що тут в мене є? Боже, я зовсім цим не користуюся. Що це? Варус. А, меблі. Прокраса. Все за номером телефону. І, до речі, така картка у мене «Епіцентр», і вона вже тут на скотчі в мене з цієї сторони. І я коли, коли була в Епіцентрі, запитую, а як можна, о, навіть липне, як можна поміняти? Вони кажуть, ми зараз картки не міняємо, все йде через застосунок. Номер телефону, все. Ага, ще в мене соло. У мене ще є Ашан, це з Києва дали, отак от лежить. Зараз буду складати все сюди. А до речі, я дивилася в Інтертопі. І, а чи потрібно мені стільки карток складати? Ну, розберусь потім. Я дивилася в Інтертопі. В Інтертопі він коштує, тому що це я купувала в Інтертопі, і хто з мого міста, пригадуєте, там, де у нас раніше була біла, зараз Март. І це було на третьому поверсі, там був Інтертоп. І тоді теж я його зі знижкою купувала, але все одно було задорого. О, тут ще комфі, хай Бог милує. Що тут в мене ще? Бо тут я ж закрила і забула. <laughs> А, ще брокар. І я тоді думала, навіть знижка і так дорого. А потім я подивилася, дівчата, з дві тисячі шостого року, дев'ятнадцять років. Гаманець. Я зайшла потім в наш Інтертоп. Там таких, що подивитися, немає. Я почала дивитися на сайті Інтертоп. Бачу, там чотири тисячі сімсот або дев'ять, ну, майже п'ять тисяч. Думаю, та хай Бог милує, ви що? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Я не знаю, як телефон або хто нас чує, як наші думки, хто може прочитати. Якби ще так наше бажання головне здійснили, я була б вдячна. Тому я дуже хочу, щоб в Україні було мирне небо, щоб була перемога, щоб наші захисники повернулися додому. Якщо мене хтось там чує, то, будь ласка, мою мрію здійсніть. Але за гаманець здійснили. І я потім в телефоні, що це так сиділа, ж там подивилась, потім та і все. І на Ютубі я не пам'ятаю, яке відео я відкрила, дивилася в рекомендованих. І там йде реклама цього сайту. І саме такий гаманець. І ціна дві з чимось. До речі, ось чек. Ціна дві тисячі, дві тисячі двадцять вісім гривень. Думаю, дві тисячі. Угу. Подивилася взагалі, скільки коштують, ну так, щоб якість це була. Це ж не так, що ти на рік, якщо кожного року змінювати гаманці або там щось таке, ну воно ж то на то і виходить. Але з цим ти м- якісь такі приємні відчуття, якась така, знаєте, невпевненість. Ну, коли ти в руках тримаєш і маєш гарну річ. Я думаю, замовлю. Я замовила на тому сайті. Щось воно так довго йшло, що у мене були такі дні, що я навіть і забула, що я його замовляла. Ну, майже два тижні пройшло. І отак от я потрапила. За п'ять тисяч я б не купила, за дві тисячі я купила. Ну так, поділилася з вами. Буду складати зараз свій гаманець докупи. <laughs> І дякую вам за те, що ви подивилися відео. Мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре. І до зустрічі в новому відео. До побачення.